Вітання! В цьому відео я розгляну побудову лінії впливу згинального моменту в перерізі, якщо цей переріз знаходиться в прольоті балки. Розглянемо цю балку. Це балка А Б, шарнірно обперта балка з консолью, з правою консоллю. І заданий переріз К, який знаходиться на відстані від лівої опори, що дорівнює ось маленька А, і на відстані від правої опори ось маленька літера Б, наша відстань. Розглянемо перший випадок розрахунковий для знаходження згинального моменту, коли одиничне навантаження знаходиться зліва від перерізу, від нашого перерізу К. Залишаємо навантаження ось тут зліва від перерізу і всю цю ліву частину відкидаємо. Залишається лише права частина, і ми будемо з вами розглядати рівновагу цієї правої частини. Ось дивіться на пункт Б, ось і записано, що еф один, що F, що дорівнює один, знаходиться зліва від перерізу К. І ось записаний вираз для визначення згинального моменту. Давайте подивимось на рисунок. Що буде викликати момент справа від перерізу відносно центру ваги цього перерізу? Ми бачимо справа лише реактивну силу ер бе. Вона і буде викликати момент. За правилом знаків для, для побудови епюр, така сила буде викликати момент зі знаком плюс. І плече для цієї сили – це ось ця відстань маленька P до перерізу. Тобто момент в перерізі К буде дорівнювати ер бе помножити на Б. Ось дивіться тут на цей вираз, тут це і записано. Так, таким чином, побудова лінії впливу для згинаючого, згинального моменту в перерізі К – це те саме, що побудова лінії впливу опорної реакції ер бе, всі ординати якої домножені на ось цю величину b маленьке. І давайте з вами побудуємо ось цю лінію впливу. І, зокрема, це ще буде не вся лінія впливу, а це ще буде, ось читаємо в дужках, ліва гілка. Чому вона називається ліва гілка? Тому що це розрахунковий випадок, коли одиничне навантаження знаходиться зліва від перерізу. Таким чином, що ми маємо перше побудувати? Ми перше маємо побудувати лінію впливу ер бе. Як будується лінія впливу опорної реакції? Над відповідною опорою, тобто над опорою Б, відкладається вгору одиниця, з'єднується з нулем в протилежній опорі. І якщо є консоль, на консоль ця лінія продовжується. Але у нас всі ординати цієї лінії впливу збільшені в ось в стільки раз, так? Скільки дорівнює ця відстань. Тобто одиниця помножити на b буде b. Значить, відкладаємо вгору ось цю ординатку, що дорівнює оцій відстані. З'єднуємо з нулем, нуль на b буде нуль. І, звичайно, якщо є на консоль, ось продовжили. І дивіться, ось це у нас побудована ліва гілка. Далі розглянемо випадок, коли одинична сила в нас рухається справа від перерізу. І ось все, що справа від перерізу, разом із силою ми візьмемо і відкинемо. Тоді у нас залишається тільки ліва частина. В лівій частині вже одиничної сили немає, а є лише реакція Р А. І запишемо. І ось дивіться, ось тут це і записано F, що дорівнює один, знаходиться справа від перерізу К. І записаний вираз для знаходження згинального моменту в перерізі К. Чому він буде дорівнювати? Зліва від перерізу момент викликає реакція Р А, викликає вона за правилом знаків для побудови епюр зі знаком плюс, і плечем для такої сили буде це ось ця відстань А маленьке. Р А, ось вона, помножити на плече на А, і цей момент зі знаком плюс. Тобто лінія впливу згинаючого моменту в перерізі К буде дорівнювати це те саме, що лінія впливу Р А, всі ординати якої домножені на А. І це теж неповна лінія впливу, це є права гілка, оскільки сила одинична знаходиться справа від перерізу. Знаходилася справа від перерізу, коли ми записували вираз для цього моменту. Будуємо лінію впливу Р А. Відкладаємо одиницю вгору над відповідною опорою. Відразу дивимося, що всі ординатки збільшені в А разів. Значить, один помножити на А буде А. З'єднати з нулем в протилежній опорі. Це опора Б з'єднали. Якщо є консоль, продовжили на консоль. Далі зносимо переріз на наші гілки. І правило далі звучить таким чином. Справа від перерізу дійсно права гілка, і ось ми її наводимо жирно, жирним. І зліва від перерізу дійсно ліва гілка. Наводимо цю лінію. Так. Штрихуємо перпендикулярно до осі, ставимо знак плюс, всі ординати додатні на лінії впливу ми відкладаємо вгору, навіть якщо це лінія впливу, ординати лінії впливу згинального моменту. Так, на епюрі ми цей плюс вниз відклали. Так, і ось тут на консолі всі ординати знаходяться внизу, ставимо знак мінус, штрихуємо перпендикулярно до осі. Підписуємо, що це лінія впливу згинального моменту в перерізі К. Тепер Для того, щоб побудувати лінію впливу згинального моменту в перерізі К, не обов'язково записувати ось такі рівняння, а можна скористатися ось такою дуже ось таким дуже простим правилом. Просто читаємо, що тут написано, і робимо. Над лівою опорою відкласти вгору ординату, що дорівнює відстані від цієї опори до перерізу К. Ну, те, що ми зробили, так? Тобто це яка гілка буде побудована? Так? Це права гілка. І її кінець, вірніше, ще вона не добудована, я не дочитала, і її кінець з'єднати з нулем під правою опорою. Ось права гілка в дужках, все написано. Далі, другу гілку можна не будувати, а дивіться, що написано: на отриману гілку знести переріз і з'єднати з нулем під лівою опорою, ліва гілка. Давайте ось це правило я вам проілюструю. Будується якась одна гілка, наприклад, права гілка, як написано в правилі, в правилі, над лівою опорою відкласти вгору ординату, що дорівнює відстані від опори до перерізу. Ось у нас А. З'єднати з нулем в протилежній опорі. З'єднали. На консоль автоматом продовжується. Це у нас права гілка. Знести переріз на цю гілку. Знесли. І з'єднати з нулем в протилежній опорі. Ноль в опорі Б вже є, значить протилежна опора – це опора А. Знесли. Тобто це інший, інший варіант побудови лівої гілки. Далі так само справа від перерізу дійсна права гілка, зліва від перерізу дійсна ліва гілка. Штрихуємо, ставимо знак і підписуємо, яка це лінія впливу.